Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми обговоримо питання стосовно державотворення в Україні, а саме це формування обласної ради. Всі ви знаєте, що формування обласної ради відбувається виключно за рахунок проведення місцевих виборів. Відповідно, виборці, йдучи на виборчі дільниці, голосують за окремих кандидатів, які вже набувають статус депутата обласної ради. І саме найголовніше, на ці заходи виділяються бюджетні кошти. Але цей процес треба і необхідно вдосконалювати та змінювати. Тобто, сформувати обласну раду таким чином, що не треба голосувати за депутатів до обласної ради і не треба витрачати на це бюджетні кошти. Як це зробити? Формування обласної ради відбувається вже за рахунок обраних представників влади. Це місцеві депутати, тобто ті депутати, яких вже було обрано виборцями. І серед загальної кількості цих депутатів обирається вже секретар ради, який, маючи статус депутата місцевої ради, маючи посаду вже секретаря ради, отримує автоматично статус депутата обласної ради. По-друге, ті кандидати, які йшли від політичних партій до Верховної Ради України, але сама політична партія не набрала необхідну підтримку виборців, але при цьому сам кандидат отримав найбільшу підтримку серед своїх виборців, автоматично становиться депутатом обласної ради від даної політичної партії. Тобто формування обласної ради відбувається за рахунок вже обраних представників влади. Це депутати місцевих рад, маючи посаду секретаря ради, вони ж автоматично вже депутати обласної ради, і тих кандидатів, які йшли до Верховної Ради, але не пройшли від даної політичної партії, але при цьому самі набравши необхідну кількість голосів. Тобто, якщо казати мовою законодавства, то Конституція України наголошує в статті сто сороковій, частина четверта, про те, що органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласні ради. Тобто ці представники, а це депутати обласної ради, саме найближче всього будуть знаходитися до своїх виборців з тими питаннями, з тими проблемами для того, щоб їх вирішити. Тобто вже обрані представники будуть мати статус депутата обласної ради. І це буде ефективна обласна рада, яка буде діяти виключно в спільних інтересах територіальних громад.
Шановні глядачі, це формування обласної ради відбувається дуже просто. Треба тільки зробити і виконати. І на ці заходи не треба вже витрачати бюджетні кошти. На ці заходи не треба йти на виборчу дільницю, обирати депутатів обласної ради. Тобто вдосконалення державотворення це надасть гарантії того, що обласна рада буде працювати в спільних інтересах. Бо там будуть найближчі представники, які вже були обрані виборцями. Ось саме найголовніше, що треба зрозуміти. Тому, шановні глядачі, ця інформація нова, але вона ефективна і, відповідно, можливо, у вас виникнуть різні питання. Тому прошу після перегляду даного відео напишіть коментарі, свої зауваження, побажання, поставте лайк під цим відео, зробіть підписку, станьте підписником. І взагалі давайте надалі оці питання, які стосуються державотворення, питання місцевого самоврядування, обговорювати і казати, як це треба зробити. Бо зміна та вдосконалення роботи влади, вона надасть результат в подальшому на розвиток держави, на покращення держави, на зміни в державі. Ось це саме необхідне, щоб змінити державу. Ми пропонуємо, як це зробити в різних питаннях. Сьогодні було питання, як правильно, ефективно сформувати обласну раду без проведення виборів до обласної ради. Тому, шановні глядачі, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коменти. Але я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую.